Через Угорщину, Словаччину, Польщу, Німеччину, Нідерланди до Англії. Порт Харвіч – перше знайомство, типова англійська погода, невеликий дощ і сіре затягнуте небо. Та до Лондону ще далеко, на байкерів чекала Шотландія. Її столиця Едінбург – місто, де гармонійно поєднується середньовічна архітектура старого міста із неокласицизмом нового. Та Шотландія як магнітом притягує до себе чи не в першу чергу тих, хто вірить і мріє побачити Лохнеське чудовисько. І українські байкери не стали виключенням. Вони таки дістались до відомого озера, яке має глибину двісті п'ятдесят метрів.
На западной части озера есть специальный центр Лох-Несс, в котором есть подводная лодка, реально, которая плавала в этом озере. Есть катер, который с эхолотом все исследовал. Сумрачная погода, нависают эти горы, легкий накрапывающий дождь и узкое озеро. Видно тот берег полтора километра, но глубина двести метров. И красота природы, шторм, ветер, дождь. Конечно, ты можешь поверить в то, что что-то в этом есть.
Здивувала байкерів і природа, яка з їхніх слів дійсно залишає враження недоторканної і чимось навіть в уяві асоціюється із казковою.
Это север Северной Ирландии, место, которое единственное в мире называется «Дорога гигантов». Это сорок тысяч каменных столбов в виде шестигранников, как будто разрезанных по кускам, такие как э, соты в улье у пчел. И вот их кто-то наложил. И они кусочками, одни выпуклые, вторые вогнутые. Ничего подобного нигде нельзя увидеть. И рядом же пляж с белым песком в Северной Ирландии, до горизонта океанский пляж.
Лондон їх зустрів у святковому настрої. Тут готувались до святкування шістдесятиріччя перебування на троні королеви.
Они любят королеву, у них очень э, такое положительное отношение, толерантное, уважительное. Вот. И символика королевы везде, она никого не раздражает. Она, может, кому-то не нравится, но какой-то вот агрессии или отрицательного отношения мы не встречали.
Лондон став останнім пунктом в цьогорічній подорожі українських байкерів. Через тунель у Ла-Манші вони дістались вже європейського берега. Лише Англією п'ятеро українських мандрівників-екстремалів за одинадцять днів проїздили три тисячі кілометрів із лівостороннім рухом. Ще чотири тисячі зайняв європейський автобан. Повернувшись на батьківщину, головний ініціатор і організатор поїздки Олег зізнається, Європа хоча й цікава, та занадто цивілізована. Схід все-таки цікавіший та інтригуючий. Власне, на схід триматиме курс його байк наступного року.